Процедуру реєстрації важливих лікарських засобів імпортного виробництва. Зокрема, це стосується препаратів, які пов'язані з боротьбою проти онкозахворювань, адже їх якнайшвидша поява на нашому ринку в більшості випадків може врятувати людське життя. Водночас для подолання перешкод під час реєстрації таких лікарських засобів необхідно розробити конкретні механізми. На цьому під час робочої наради наголосила перший заступник глави адміністрації президента Ірина Акімова. Також вона зауважила, що завдяки ухваленню пакету законопроєктів щодо внесення змін до законодавства про охорону здоров'я на українському ринку зменшилася кількість неякісних ліків. А починаючи з 2009 року частина українських виробників фармацевтичної продукції зросла з 25% до 33%. Наразі гостро стоїть ще одне питання.
Как сделать так, чтобы упаковка лекарства, купленная за государственные деньги, не попадала в частные руки и не перепродавалась? Будь это безответственный врач, либо какой-то другой работник, это не имеет значения. Факт использования, повторного в кавычках использования и перепродажи лекарственных препаратов, которые поступают в медицинские учреждения за государственные деньги, должен быть ликвидирован.
Міністерство охорони здоров'я хоче поширити систему відшкодування цін на інсуліни. Для цього вже впродовж декількох місяців готується відповідна пропозиція. Особливу увагу спеціалісти приділятимуть схемі фінансування, використовуватимуть досвід пілотного проекту щодо препаратів проти гіпертонії. Тема цукрового діабету сьогодні надактуальна, адже в нашій країні рівень смертності від цієї хвороби приблизно в 1,5-2 рази вище, ніж у сусідніх Росії, Болгарії та Польщі. Благодійна акція відбулася у Донецьку. Обласний відділ Дитячого фонду України придбав взуття для студентів-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Так, тепле зимове взуття отримали близько 500 першокурсників вишів, технікумів та училищ Донеччини.
Знайти свою пару зимових чобіт до Донецького обласного відділу Дитячого фонду України прийшли студенти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Практика така існує вже не перший рік. Таким чином, починаючи з жовтня місяця, триває так званий час утеплення. Цього разу близько 500 студентів-першокурсників різних вишів, технікумів та училищ Донецької області отримали обновки.
Где-то до 20 сентября мы получаем информацию от учебных заведений, фамилия, имя, отчество, факультет, что он поступил на первый курс. И мы имеем полную картину, сколько у нас, в каком учебном заведении, сколько поступило детей. И на этом основании мы тогда подводим итоги и знаем, сколько нам надо приобрести обуви.
Цього року на проведення благодійної акції кошти виділили з обласного бюджету, а також 16 галузевих профспілкових комітетів. Крім того, благодійний фонд Ріната Ахметова «Розвиток України» перерахував 50 тисяч гривень.
Обувь теплая, обувь кожаная, обувь, я думаю, качественная, будет носиться долго.
Взагалі, цьогоріч до вишів регіону вступили близько 600 дітей-сиріт. Ніна Шишкіна, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Встигнути допомогти 40 маленьким пацієнтам віком від 2 років, які перебувають на лікуванні у регіональному центрі дитячої онкогематології ВНВХ імені Гусака, потрібна донорська кров будь-якої групи. Добрий вчинок може зробити кожен бажаючий, який не має медичних протипоказань. При собі необхідно мати паспорт та не вживати спиртних напоїв щонайменше за добу до процедури. Централізована здача крові відбудеться у п'ятницю в Донецькій обласній станції переливання крові. Долучаться до акції і мої колеги, працівники Донецької обласної державної телерадіокомпанії. В Україні вдруге пройшов День заощадження. У заході, що був ініційований Незалежною асоціацією банків України, цього року взяли участь 39 установ, які в рамках різних акцій пояснювали українцям переваги депозитних вкладів.
Всесвітній день заощадження по-українськи проходить вже вдруге. З 4 листопада українцям роз'яснювали, які вклади вони можуть зробити та як правильно користуватися послугами банків. Акція проходила у 20 містах країни. У Донецьку ж вона фінішувала.
История самого проведения и возникновения Дня сбережений очень давняя, уже порядка 90 лет во всем мире отмечается этот праздник. Почему нас это интересует? Потому что мы больше обращаем внимание на финансовую грамотность, на людей, на наших клиентов.
Протягом місяця більше 20 тисяч українців отримували інформацію про послуги банків та могли ставити будь-які запитання працівникам цих установ. За період акції вдалося залучити 110 мільйонів гривень депозитів. Клієнти відкрили майже 7 тисяч нових вкладів. На прес-конференції, де й були оголошені результати Дня заощадження по-українськи, звичайно, не обійшли увагою події, що відбуваються зараз в Україні. Учасники спростували інформацію про припинення продажу валюти. Підкреслили, що дефіцит виник виключно через збільшення попиту.
Вчера мы обзванивали, естественно, инкогнито, как физические лица. 21 касса была опрошена, можно ли купить доллары. Так вот, из 21 в 5 действительно нам сказали, что долларов нет и могут только при их наличии, когда кто-то продаст. В остальных доллары были, поэтому если у человека уж такое есть желание и немного упорства, и он обязательно их купит.
У будь-якому разі представники банків радять людям не поспішати купувати валюту за високим курсом і спостерігати за тим, як розгортається ситуація. Також зауважили, що курс гривні залишається стабільним і не довіряти національній валюті підстав немає. Вікторія Шевкунова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Спадкоємці Стаханова, шахтарі Донеччини в листопаді перевиконали план з видобутку вугілля майже на 30%. Відтак, на вугільних підприємствах області за минулий місяць видобули понад 3 мільйони тонн чорного золота. Про це повідомляє прес-служба профспілки працівників вугільної промисловості України. Загальноукраїнський показник за листопад склав понад 7 мільйонів тонн. В лідерах за видобутком традиційно Донеччина, Луганщина та Дніпропетровщина. Правоохоронці затримали одного з грабіжників, які вчинили жорстокий напад на родину амвросіївських підприємців. Злочинці пригледіли собі жертв, збуваючи викрадену раніше худобу. Саме попередні злочини і допомогли оперативникам викрити зухвалих зловмисників.
Двоє молодиків із бейсбольними битами скалічили родину підприємців з Амвросіївки заради наживи. Злочинці напали на подружжя ввечері, побили жінку і чоловіка та пограбували. Щовечора жінка ходила до старенької матері по сусідству. Втім, цього разу на потерпілу за порогом вже очікували нападники.
И вот я вышла с двери, немножко отошла, и они вот набросились двое. Из-за угла, мне просто их не видно было. Ну, начали сразу бить битами. Один со мной остался, один забежал в дом.
Чоловіка ж злочинець бив прямо у ліжку ще сонного. Навіть правоохоронці були здивовані жорстокістю зловмисників.
Сам лично был на месте происшествия, видел о том, что, ну, все стены были залиты кровью. То есть потерпевшие рассказывали, что из-за головы махали этой битой, как вроде бы как косой косили. То есть вообще по своему способу это только чистая случайность, что жители этого дома не погибли от действий этих преступников.
Ну, они мне перебили два локтя, лучевую кость. На голове было два этих. Зашивали голову, коленки. У мужа тоже на голове две травмы, на колени, ноги побили, ребра перебили. Голова тоже ж. После этого вообще перестал слышать.
Після зухвалого побиття злочинці зв'язали подружжя та вимагали гроші й цінності. Оскільки готівки у пари було небагато, не погребували злодії побутовою технікою, винесли навіть праски та новенькі столи. Забрали молодики мішки з овочами, якими торгували підприємці. Також угнали мікроавтобус потерпілих. Над розкриттям цього резонансного злочину працювали всі підрозділи місцевої міліції. В розкритті ж допомогла інша справа. Міліціянти активно працювали над заявами місцевих фермерів про крадіжки великої рогатої худоби. Розслідування цих грабежів вивело правоохоронців на мешканця Луганської області. Саме у його дворі і засвітилася викрадена автівка. Тож оперативники спланували операцію затримання підозрюваного та провели в нього обшук.
Проведенными следственными действиями, оперативно-розыскными мероприятиями в совершении указанного преступления изобличены жители Луганской области. Один из участников преступления задержан, в отношении него избрана мера пресечения содержания под стражей. Проведены масса обысковых мероприятий, в ходе которых изъято Изъяты вещественные доказательства, а также вещи, похищенные с места происшествия.
Вилучили правоохоронці і знаряддя злочину, маски та бити. Затриманим виявився 28-річний раніше несудимий чоловік. Тепер всі сили оперативників направлені на пошук другого подільника. Катерина Щугорова, регіональна служба новин.
Ріелтора-афериста засудили до 5 років позбавлення волі. Агент з нерухомості змусив пенсіонера підписати довіреність на будинок на власне ім'я. Потім посередник за цією довіреністю продав житло літнього чоловіка, а гроші, понад 150 тисяч гривень, звісно, привласнив. Суд підтримав позицію прокуратури та призначив шахраєві покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Потерпілому ж у повному обсязі буде відшкодована вартість втраченого житла. Вони мешкають у Запорізькій області, але вболівають за «Шахтар». Любителі футболу, які за сумісництвом є вихованцями Бердянської школи-інтернату, зіграли з помаранчево-чорними та відвідали Донбас-арену.
Власний крок назустріч мрії здійснили вихованці Бердянської школи-інтернату на Донецькій землі, побувавши на футбольному діаманті шахтарської столиці. Тут же вони поділилися враженнями про поєдинок під керівництвом гірників Сергія Кривцова та Едуарда Соболя, який відбувся на тренувальній базі помаранчево-чорних.
Наша команда называлась «Донбасс», а другая наша называлась «Шахтер». Мы играли с Эдуардо Соболь, ну и мы таким способом выиграли. Мы играли более усиленнее и в пас.
Силы были равны, но победила, конечно, команда лучшая. Моя команда, конечно, проиграла 4-1.
Під час прес-конференції, присвяченій підтримці вітчизняного дитячого футболу, заступник директора Бердянського інтернату з виховної роботи Ельвіра Писанець розповіла, що футбол – пріоритетний вид спорту у її закладі. Єдине, що власного поля її підопічні, палкі прихильники донецької команди, не мають. Організатори ж благодійної акції, це, власне, керівництво футбольного клубу та його компанії-партнера, лідера південно-корейського автопрому, натякнули, що все можливе, головне – не полишати співпраці.
Нам вдвойне приятно то, что нашу философию разделяет наша компания, наш партнер, компания Hyundai, и сегодняшняя акция тому хорошее подтверждение.
Я бы хотел, чтобы основным результатом нашей деятельности стало прежде всего то, чтобы перестали спрашивать, зачем им это нужно, а присоединялись все-таки к такому процессу.
Того ж дня автовиробники передали ключі від двох автобусів туристичного класу Академії футбольного клубу «Шахтар». Її ж директор розповів, як виступають його підопічні у юнацькому аналогові Ліги чемпіонів.
Сейчас перед последней игрой с Манчестер Юнайтедом мы находимся на втором месте. Нас устраивает ничья для того, чтобы пройти в 1/8 финала Лиги чемпионов, юношеского финала Лиги чемпионов. То есть мы будем ехать за победой, а как сложится результат, то есть ничья нас устроит для того, чтобы проходить следующий этап соревнований.
Поза тим, першими, хто скористаються автобусами, стануть команди Ю-14 та Ю-16. Приблизна вартість такої моделі – 2,5 мільйони гривень. Сергій Молотков, Олександр Дитиненко, Регіональна служба новин.
Свій скандальний 12-й тур прем'єр-ліги нарешті дограли «Металіст» та «Дніпро». Кінцевий результат матчу 2-2. На 82-й хвилині відзначився кращий бомбардир чемпіонату Марко Девіч. Тож на зимову перерву український футбол іде таким чином. «Шахтар» на першій сходинці чемпіонату, «Динамо» на другій, «Металіст» на третій, «Дніпро» на четвертій. Донецький «Металург» посів восьму позицію, Маріупольський «Іллічівець» – дев'яту. Останні в списку Київський «Арсенал», Запорізький «Металург» та Симферопольська «Таврія». Проте цьогорічний чемпіонат продовжуватиме дивувати і надалі. Так, у середу не змогли обрати президента турніру, а от питання щодо виключення київського «Арсеналу» з прем'єр-ліги розглядатиметься 18 грудня. Офіційним претендентом на бій з Володимиром Кличком став Алекс Леапаї. Таке рішення комітет WBO прийняв 4 грудня. Український та австралійські суперваговики мають 30 днів, аби домовитись про бій. Якщо ж їм це не вдасться, то будуть призначені промоутерські торги. Це була остання інформація у випуску. А вже о 19:40 в ефірі 27 каналу відбудеться трансляція телемосту Луганськ, Донецьк, Дніпропетровськ. Під час прямого включення представники Сходу висловлять свій погляд на події, що відбуваються на Євромайдані у Києві. Трансляція телемосту на нашому каналі в аналоговому форматі завершиться о 8:30 вечора, але продовжиться до 21:10 у цифрі. Я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в п'ятницю 6 грудня очікується хмарна з проясненнями погода, вночі без опадів, вдень місцями мокрий сніг. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду, вдень пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від 2 до 7 градусів морозу, вдень від мінус 1 до плюс 4. По Донецьку вночі 2-4 нижче нуля, вдень від 1 до 3 градусів з позначкою плюс. Атмосферний тиск зростатиме.